Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми разом з вами порозважаємо на тему, яка називається «Вмираюча церква». Чи можливо так, щоб церква помирала? І що взагалі підрозувати під цими словами «вмираюча церква»? Хіба таке можливо? Адже Христос Ісус запевнив, що побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Так, дійсно, друзі, це правда, що Христову церкву ніхто і ніщо не може здолати. Христова церква – це люди зо всього світу, які увірували в Ісуса і відкуплені ним. Але наша розмова буде про місцеву церкву, як, наприклад, в останній книзі Святого Писання Об'явлені сказано до місцевої церкви в Сардах: «Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий». Дехто може думати, помираюча церква – це коли вона закриває свої двері будинку, де вона збиралася на богослужіння, з причини того, що немає людей, які приходили на служіння, або їх дуже мало. І не варто приходити. Хочу запевнити вас, друзі, що це не так. Бо не від кількості людей, які приходять на служіння, визначається жива церква чи помираюча. У вмираючої церкви може бути багато людей. Діти в недільних класах, календарні різні події і служіння. Вона може бути добре забезпечена фінансово і все ж бути мертвою. Я не думаю, а скоріше я впевнений, що Господь докоряв церкву в Сардах за її недостатню кількість людей. Чи церкву в Лаодикії, до якої було сказано: а що ти літе теплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Ми бачимо, що Господь не докоряв її за те, що вона не мала достатню кількість людей, або вони не збиралися для служіння. Тож, якщо ми уважно придивимося, ми зможемо побачити ознаки духовного занепаду або того, що веде до духовної смерті.
сьогоднішніх церквів. Так, дійсно, на превеликий жаль, деякі церкви справді перебувають у біді. Для деяких це набагато гірше, ніж ми можемо думати про це. Тож давайте разом розглянемо деякі ознаки вмираючої церкви. І що найперше я хочу зауважити те, що в церкву приходить світ. Під словом «світ» Святе Писання підрозуміває вчинки, поводження, життя людей, що суперечить Слову Божому. Апостол Іван писав: «Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу». Або пригадайте, як апостол Павло сказав про Димаса, який полюбив нинішній вік і залишив його. Подивіться, як апостол Яків говорить про людей, які на той час наповнювали церкву. Перелюбники та перелюбниці. Чи ж ви не знаєте, що дружба зо світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Що це означає? Чи дійсно ці люди чинили фізичний перелюб? Ні. Апостол Яків порівнює людей, які говорять, що люблять Бога, а мають злі думки і егоїстичні бажання. Він говорив у своєму посланні: прохайте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Хіба це не є як перелюб в остаточній формі подвійності? Уявіть собі, що чоловік говорить до своєї дружини: «Я тебе кохаю», а зустрічається з іншою. Подвійне християнське життя і світське. Людина робить вигляд, що вона християнин, коли приходить до церкви на богослужіння, а поза церквою живе світським життям. Чомусь я пригадав такий вислів. Лицемір – це той, хто не є сам собою в неділю у церкві.
І слідуюча ознака помираючої церкви. Існує дискримінація або упередженість в церкві. Хтось може сказати, про що ви тут говорите? Де таке є? Яка дискримінація? А хіба немає упередженості щодо багатих і бідних? Не повишують в церкві багатих над бідними. А ось послухайте, як Святе Писання говорить. Коли до вашого зібрання війде чоловік з золотим перснем у шаті блискучій, увійде і бідар у вбогім вбранні. І ви поглянете на того, хто в шаті блискучій, і скажете йому: ти сідай вигідно отут. А бідареві прокажете: ти стань там, чи сідай собі тут на підніжку моїм. То чи не стало між вами поділення і не стали ви злодумними суддями? Друзі, хіба це не дискримінація, класове поділення людей? Або породичання в церкві? Я думаю, це дуже відоме для нас усіх. До служіння допускаються ті, які вже є близькими родичами чи далекими. Звичайно, це непогано, тільки з умовою, що така людина відповідає стандартам Святого Писання, і церква підтримує і вибирає таких людей. Але якщо просувають, як можна так сказати таким словом, таких людей тільки через те, що вони є родичами діючих, обраних служителів церкви, чи це пастор, диякон, керівник хору або інші, без згоди всієї церкви, то скажіть мені, хіба це не є упередження або інше слово дискримінація? Я згадую або згадав, як один малий хлопчик говорив до свого тата, який був регентом церковного хору. Я, як виросту, то буду пастором церкви. Батько відповів синові: ні, ти не будеш пастором церкви, ти будеш регентом хору. А чому? Не погоджувався син. Я не хочу бути регентом, я хочу бути пастором. Батько відповів: бо у нашого теперішнього пастора теж є син.
Друзі, звучить як жарт, але це правда. Чи не стала система правління в церкві подібна до світської? Кум, сват, брат, депутат. Подивіться, як обирали перших служителів церкви. Ось що говорить Біблія. Отож, браття, так говорили апостоли до церкви, виглядіть з-поміж себе сімох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрості. Їх поставимо на службу Отцю. Або ж апостол Павло радить Тимофію, показуючи духовну інструкцію для тих, хто обирається на служіння в церкві. Не з причини того, що він один із родичів діючого служителя, але він повинен відповідати деяким якостям або умовам в своєму житті. Має бути бездоганний. Такі умови. Муж однієї дружини, тверезий, невинний, чесний, гостинний до приходьків, здібний навчати, не п'яниця, не заводіяка, але тихий, несварливий, не грошолюбний, щоб добре рядив власним домом, що має дітей у слухняності з повною чесністю. Ось так научає Святе Писання. Друзі, і ще одна з ознак, на жаль, прогресує в сьогоднішніх церквах. Це постановочне, розважальне служіння. Не здається вам, що музика, пісні в деяких церквах стали більшою мірою для розваги зі сцени, а не для богослужіння? В Святому Писанні ніде не говориться про розваги для людей, як про призначення церкви. Якщо таким чином церква має досягати людей для Ісуса, то Христос сказав би: «Ідіть, отже, по всьому світу та проповідуйте Євангелію всьому творінню», і Він би додав би: і розважайте тих, кому не подобається слухати Євангелію. Я не читав Біблію, щоб Ісус сказав своїм учням: біжіть за цими людьми, які відходять і не хочуть слухати, скажіть їм, що завтра у нас буде інший стиль богослужіння, щось таке привабливе, з дуже коротким проповідуванням.
Хіба Святе Писання не говорить нам? Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Друзі, правдиві поклонники шукають того, що подобається Богові в дусі та правді. І це межа між поклонінням і розвагами. Ось як проводила перша церква свій час на служіння. І вони, так говорить Боже Слово, тобто перша церква, перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба, і в молитвах. Хтось може сказати, це застарілі методи, таким зараз людей не заманиш до церкви. Я хочу сказати таким людям, якими методами ви заманюєте людей до церкви, то така і буде церква. Бо не методи змінюють людину, а Бог через Святе Писання. Відсутність любові. В Івана 13 розділі сказано: а з того пізнають усі, що ви мої учні, якщо будете любити один одного. Ось ще одна ознака духовного падіння церкви, в якій бракує любові. Господь Ісус похвалив церкву в Ефесі за її добрі справи, але докоряв її, що покинула свою першу любов. Так, виявляється, що можна чинити добрі вчинки і без любові. Є цілі протестантські конфесії, я не буду їх називати, і не тільки протестантські, які базують своє вчення на добрих вчинках, щоб бути спасеними, а любові так і не мали, і не мають. Друзі, я думаю, що кожен із нас зустрічав добрих людей, і ми дивилися на їхні вчинки і думали, невже такі люди не осягнуть Царства Божого? Так, друзі, без Ісуса багато по людських мірках добрих людей будуть в пеклі. Не існує спасіння через добрі вчинки. Існують добрі вчинки вже спасеної людини. Адже Біблія голосить, коли хто не любить Господа, нехай буде проклятий. Ось що говорить Святе Писання по відношенню до цієї людини або церкви, що не мають любові до Господа. Відкидання вчення Біблії, таке як вчення про Трійцю, Божественність Христа, спасіння благодаттю через віру і інше. Звичайно, що в одній програмі ми не осягнемо всього того, що охарактеризовує духовне падіння або мертвість сучасних деяких церквів. Та, дивлячись на ці приклади, ми маємо зрозуміти, в який час ми живемо, дорогі друзі. На цьому я закінчую нашу сьогоднішню програму. Як Бог дасть життя, ми зустрінемося в слідуючу суботу в цей же час. А зараз залишайтеся з Богом.